У Дніпрі в День захисників та захисниць України вшанували пам'ять полеглих воїнів. 6 різних марок, на кожній окремий вид військ. У Дніпрі погасили нові марки від Укрпошти. У Криворізькому ботанічному саду розпочався бал хризантем. Тут квітне 84 сорти цієї рослини.
В ніч на 14 жовтня російські окупанти обстріляли Синельниківський та Нікопольський райони Дніпропетровщини. Нікопольщину атакували зі сторони тимчасово окупованого Енергодара, з важкої артилерії та градів. У Марганецькій, Першотравенській, Червоногригорівській та Мирівській громадах пошкоджено кілька приватних будинків, місцевий ліцей, автівка, водогін, газогін та електромережі.
Після опівночі повітряне командування «Схід» збили над Дніпровським та Нікопольським районами 4 дрони «Камікадзе». У Синельниківському районі ворог атакував Межівську громаду, поранено 51-річного чоловіка. Зараз він знаходиться у лікарні з ураженням спини. Медики оцінюють його стан як середній. Від ворожої атаки в громаді зайнявся приватний будинок. Вогонь рятувальники вже приборкали. Також у районі понівечені 17 приватних будинків та одне промислове підприємство.
Урочистості на Алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні до Дня захисників та захисниць України розпочали підняттям державного стягу. Таким чином шану віддали бійцям, які долучилися до покладання. За загиблими воїнами оголосили хвилину мовчання. На знак пам'яті про загиблих захисників представники духовенства відслужили молебень. Панахиду за полеглими воїнами відслужили представники Православної церкви України та військові капелани.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Протоієрей Віталій Лопушанський зазначає, цьогоріч День захисників та захисниць для України особливий.
Сьогодні особливий час, час випробовування. І сьогодні ми по-особливому в цей день молимося за наших захисників, за наших захисниць, за всіх людей, які сьогодні долучаються і наближають нашу перемогу.
Поклав квіти до стели пам'яті ветеран АТО Іван Начовний. Розповідає, свято захисників та захисниць щороку відзначає із сумом, бо має багато загиблих побратимів.
Я особисто маю в своєму взводі двох загиблих, це коли ми були ще в 2014 році, так? І на сьогодні вже особистий список, він Перебільшив десяток близьких друзів, да, і таким чином це свято дуже важливе для всіх наших побратимів та для всіх тих, хто боронить на сьогодні по всіх фронтах, де б вони не були, вони всі знаходяться на захисті нашої держави.
Квіти до стели поклали військові, поліцейські та священнослужителі. Загалом на алеї пам'яті зібралися близько сотні людей. Катерина Нічик та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро. Через ракетний удар по Дніпру 10 жовтня травмувалися 30 людей. Семеро з них перебувають на стаціонарному лікуванні. Шестеро пацієнтів нині у стані середньої тяжкості, один важкий. Зокрема, поранення отримав водій міського автобуса.
Він отримав все, що було потрібно йому по всьому обсязі, відповідно тих поранень, які він отримав. Стан зараз середньої важкості, є позитивна динаміка, так що будемо очікувати його одужання. З приводу медичних втручань і медичного забезпечення вони мають все, що потрібно тим коштом, яким ми даємо і за державним коштом, і за кошти, залучені лікарнею.
Також у Департаменті охорони здоров'я розповіли про стан шестирічної дитини, пораненої під час артилерійського обстрілу Нікополя. У дівчинки травматична ампутація ніг, втім загрози її життю нині немає.
Дитина зараз перебуває вже поряд з матір'ю, і ми готуємо їх для подальшого етапу медичної евакуації. Вони поїдуть далі лікуватись вже за межами України. Питання знаходиться під контролем першої леді держави, так що теж будемо сподіватися, що ми зможемо допомогти цій родині в повному обсязі.
Я ще обов'язково вийду на футбольне поле і зіграю з Васею Лябіком, з Олександром Рикуном, з олімпійськими чемпіонами Яровенком, Чередником, Тараном, там, з усіма. Я дивився вчора футбол, коли Ярмоленко не забив з 5 метрів, я сказав, що я б забив оцією ногою сьогодні. Всі кажуть гіацинт, дивлячись на уламок цього осколку, який потрапив в моє тіло. Численні уламки залишились, маленькі, їх просто треба відновлюватись, ногу розробляти, а все буде добре. Після реабілітації зразу на фронт. І мій позивний матрос. Ну я ж на флоті служив. Фізично здоровий, нормально. Ну, вік, звичайно, на вік дивляться. Ми ж не взяли тоді, 56 років було. Але ж потім продлили цей срок, я пішов.
Скільки по времени привал?
Та патрулем туди-сюди. Та він не
В Сєвєродонецьку ми з моїм другом-побратимом на позивний Шрек Максом Іванченком, який вже лікується тут 4 місяці. Ми з ним вели бій в одному приміщенні з кадирівцями протягом 9 годин. 9. Поспіль.
Это приход уже. Это приход уже. Там в подвале еще три человека. Все белые нахуй.
Да, отмоемся потом, пацики.
Ну, спочатку взвод. Ну, 9 годин бой йде, потім другий взвод. Рота пішла на нас, а може і більше. У чорному всі. Екіпіровані, видно, що з бородами, ну у нас бородка українська, а там у них. І Аллах Акбар уже чутно 40-50 метрів. І вони хотіли оточити і нас взяти в полон. І ми з Максом. Він кулеметник, а я з автоматом. І от ми, ну, 3 ящики патронів за цей час ми. Я не встигав заряджати. Йому кулемет собі. Снаряди падали на нас зверху, шмілями нас, горіло все там. Ми вийшли всі.
Все живы, нахуй. Два трехсотых легких. Все нормально. А, ничего, сука, блядь, доберемся мы до них.
Четыре марочки, четыре конверта больших. В каждой открытке по четыре штучки.
Заради нових марок Сергій простояв у відділенні Укрпошти понад 4 години. Чоловік каже, колекціонувати їх почав, коли стали виходити патріотичні набори.
Це історія, тому повинна бути у кожного з нас. Магнітики бачив, листівки бачив, все дуже гарно, як і завжди, тому чекаємо на продаж. Будемо купувати, ну, максимальну кількість блоків, яка буде доступна в продажу.
Слава ЗСУ стала сьомою у серії військово-патріотичних марок. Вона особлива, кажуть в Укрпошті, бо у наборі вперше представили 6 різних зображень. На кожній окремий вид військ, який боронить Україну.
Це сухопутні війська, це спецпризначення, це повітряні війська.
А також тероборона, десантно-штурмові та морські військові. Придбати марки можна як окремо, так і набором.
Ці марки мають благодійний статус, 8 гривень в день на ЗСУ. Це продовження колекції марок військово-патріотичного характеру. Чим можемо, тим підтримуємо ЗСУ.
У Дніпрі марку «Слава Збройним силам України» урочисто погасили на Алеї Героїв. Запросили філателістів, представників Укрпошти та обласних посадовців. Вже традиційно вони залишили свої побажання на конвертах.
Ці марки люблять, чекають, ці марки колекціонують. Ця марка випущена тиражем Десь, наскільки мені відомо, 1 мільйон екземплярів, вона вже в відділеннях Укрпошти.
Вартість однієї марки 8 гривень, набору – 48. Конверт обійдеться від 6 до 10 гривень. Є також 6 типів листівок. Обмежень на купівлю щодо кількості немає. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Приїхали ми в Сумську область 24-го в 12 ночі, начала першого ми почали розгрузку. І вже в той момент вже почалась війна, бо ми стояли недалеко від кордону, розгружалися, і вже з російської сторони полетіли гради по території України. І ми тоді продвинулись дуже близько до кордону, в такий населений пункт, як Велика Писарівка. Там до кордону з Росією залишалося кілометра 3 до пропускного пункту Росії. І ще там ми зустрічали війська. То були мої такі перші стички, де я зустрів противника як командир роти. Я об'їжджав позиції, просто їхав через поле, і в полі лежало 4 чоловіка, які просто вже через ліса всі верталися до кордону. Переїхали ми на напрямок Балаклеї. Ми зайняли всі рубежі, призначені нам, і вже потім всередині села починали розбиратись з ними. Тобто підмога вже їм не могла під'їхати. Таке взяли в маленьке кольцо. Зустрічали по дорозі розстріляні машини з гражданськими людьми з танка. Їх на сторону України не випускали. Вони навіть не могли втікти, бо хто тікав, їх розстрілювали на виїзді з села. І ми там зайняли рубежі, ми мали віджимати посілок Байрак. Потім вони вирішили щемити нас і відправляли свої підготовлені ДРГ з квадрокоптерами. Послухали, обстріл кінчився. І я думаю, поїду я до командира взводу, обстановку дізнаюсь. Я приїжджаю туди, виходжу на нього на радійку, а він вже не виходить. Я проходжу ще метрів з 50, бачу, своє БМП стоїть нашого підрозділу, і чую в радійку ДРГ, і починається купа стрільби. Тоді мого водія вбили. Це було моє перше поранення пульове. Я там в полі лежав, ждав поки, що буде, чи плен, чи все буде нормально. Зажило в мене швидко, і 20 березня мене забрали, а 15 квітня я вже вернувся назад в стрій. Поступає команда мені переїжджати моїм підрозділом, моєю однією ротою, в резерв командира бригади на напрямок Ізюму. Це один був танковий наступ, просто 6 танків розгорнулося в полі і почали їхати вперед, стріляти отак без нічого.
Ну, сколько, 70 метров разобрали.
Це був снаряд, мабуть, 152 калібру. Він бахнув від мене в метрах 15, але не по, ну, він мене перелетів і бахнув ззаді. Мені в Швеції зробили операцію, вставили туди штир бистренько, і я вже через місяць їздив на колясці, а через пару тижнів після коляски я вже на костилі став і ходжу. І я зараз планую відпустка, відновитись трохи і назад вертатись. Два поранення мене не зупиняє.
Малює сердечки та фарбує їх помаранчевим маркером. Так шестирічна Аня прикрашає свою листівку для військовослужбовців.
Витинанку ми спочатку вибрали, потім фон.
Витинанку вибрали, потім фон склеїли
Склеїли його і підписали з мамою, так?
і підписали з мамою.
Ну як кому? Кому ми робили її?
Воїнам.
Нашим захисникам.
Листівку дівчинка кладе у конверт та кидає у спеціальну скриньку. Тим часом охочих написати своє побажання більшає. Підходять і дорослі.
У нас є різноманітні фони, є зелені, сині, жовті. Потім ми пропонуємо вже вирізані витинанки, щоб люди наклеїли їх на фон. Потім ми пропонуємо різноманітні листівочки, на яких ви можете написати свої побажання нашим захисникам.
А навпроти вже кипить робота за мотанками. Це локація бібліотеки. Її працівники створюють таких пташок миру з 2014 року. Відправляли їх на фронт як оберіг для військовослужбовців. Вперше пташку робить Марія. Каже, поки складнувато впоратися з тканиною та старається, аби зробити приємне дорогим людям.
Або відправлю її моєму другові, що на фронті, або подарую батькам, щоб вони носили з собою.
Прапори, колоски та зображення України. Тут студенти театрального коледжу малюють аквагрим усім охочим.
Малюночки патріотичні, ось такі от калинка, якась поляниця, ось це таке флаг. Дуже легкі, можна щось своє вигадати, польот фантазії. Це таке творче.
Відвідувачі писали свої побажання захисникам на українському прапорі. Його також передадуть військовим.
Дякую за нашу свободу і слава ЗСУ, тому що наші герої борються за нашу свободу.
На заході працювала також і музична локація. Артисти кажуть, усе, аби у жителів міста була святкова атмосфера. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Колобок, сніжний ельф, вишенька і ще понад 80 сортів хризантем квітнуть в Криворізькому ботанічному саду.
Найбільш пишним цвітінням зараз відрізняється, наприклад, сорт рожевий діамант. В нього Невеличкий, висота невеличка, під 40 см, але він відрізняється тим, що в нього дуже широка така шатроподібна форма.
Більше 20 років в цьому ботанічному саду флористи збирають різноманітні сорти хризантем. Нині вже розквіло понад 70% з усієї колекції. А своє цвітіння, за словами завідувачки відділу природної та культурної флори, за сонячної погоди квітка продовжить до кінця листопада.
Ми зараз знаходимося в такому періоді осінньому, коли найбільш пишна і найбільш яскрава – це квіткова культура хризантема. Зібрані сорти у нас відрізняються дуже великою кольоровою гамою від ніжно-білих, яскраво сніжно-білих, бежевих до темно-червоних, там навіть винного кольору.
Загальна тривалість квітування експозиції – 80 діб. Щоб побачити бал хризантем, за день в ботсад приходять до 500 людей.
Настроение, которое здесь создается,
Настрій, який тут створюється, він відволікає від тієї ситуації, яка виникла зараз, і на деякий час дає можливість відсунутись від того, що відбувається.
того, что происходит.
Прийшов я з друзями, щоб насолодитися природою, цією атмосферою, що тут знаходиться. Тут багато дерев, квітів. Воно як насичено все кольорами, і це дуже файно і мені подобається.
За словами директорки ботанічного саду, саме восени тут найбільше відвідувачів, а зараз переважна більшість – це переселенці.
Особливістю осіннього періоду у ботанічному саду є, звичайно, цвітіння осінніх квітково-декоративних рослин. Це і колекція хризантем, і айстри багатоквіткової, і багато інших рослин, які квітують саме восени.
З початком повномасштабної війни ботанічний сад був закритий для відвідувачів, проте вже у квітні знову розпочав роботу. Прийти сюди можна щодня з 8 до 19. Для переселенців та пенсіонерів діють знижки, а для дітей до 6 років, військових та людей з інвалідністю відвідування ботанічного саду безкоштовне. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.